Усіх вітаю, ви на каналі MotoLife, я Комбат. Чи тільки корисна та цікава інформація для військових під час війни з російським окупантом. В цьому відео я вам розповім, як іде купувати Starlink для військових і як його налаштовувати, бо дуже багато підводних каменів при цьому і багато хто стикається з тим, що треба купити військовим, привозять те, що чи не працює, чи на рахунку дуже великий мінус по кошту, то зараз я вам все розкажу. Але хочу сказати, що це відео я знімаю з Жеком Воротом, він зараз мене знімає. Зараз я покажу, я, я ж приїхав не з пустими руками до нього, я йому зараз віддам, ось нам присилали коробку отаких каталітичних грілок. Ось до них картриджі йдуть. Оце. Це зараз я йому віддам. І також саме найголовне, друзі, що ви донатили на Starlink хлопцям. Я Жекі от зараз вручу цей Starlink.
Дуже дякуємо кожному, особливо підписникам каналу MotoLife та кожному, хто долучився до збору на Starlink. Дуже дякуємо, це дуже корисна річ.
Будете користуватись?
Звісно, звісно. Тут, ну, це в пе- в першу чергу це зв'язок, ну, якого тут, ну, дедалі все менше.
Да, хочу, хочу сказати, що швидко все збираєте, збираєте і, як бачите, на що ми збираємо, все передається, все купується, все гарно.
Дуже дякуємо.
Але хлопцям там ще треба щось, я в описі під кожним відео пишу, на що ми збираємо, то читайте опис під відео, але ми зробимо акцент, бо там такі речі, які потрібні саме на фронт під Бахмут хлопцям, то ми зробимо окреме відео, а зараз ми зробимо розпаковку Старлінка та покажемо, як він налаштовується, щоб це було корисно усім. Так ось, для того, щоб купити Starlink, що потрібно знати? По-перше, ви повинні купувати у тих людей, які цим займаються, а не те, що там пишуть на о ел ікс, там десь привезли, там з яким-то лівим аккаунтом і так далі. Бо буде дуже такі неприємні моменти. Хочу сказати, ми вже це четвертий Starlink купи, купили на гроші підписників MotoLife, і я вже це роздав. І хочу сказати, перші три ми купили, нам дуже швидко треба, і купили на о ел ікс у чоловіка якогось, він нам відгрузив, нам привезли, все гаразд, але вони у нас лежали десь на складі, ми не користувались десь неділі дві. Після того, як ми почали по одному вже доставати, вже активувати там і, і так далі, з'ясувалось, що вони активовані і весь час абонплата йшла. То ми всі встряли, кожний Starlink ще по вісімдесят п'ять баксів нам потрібно було заплатити на рахунок Starlink, щоб їм користуватись. Але ми не користувалися, але ми заплатили. Ось так продають ці Starlink. До, де дешевша ціна йде, то знайте, ви коли його купите, то вам ще прийдеться доплатити вісімдесят п'ять баксів за те, що ви не користувались. Бо коли він продається зі Штатів, він уже активується, як тільки ви, вам видали логін та пароль від аккаунту, все, він активувався. І він активований, їде через митницю і так далі. І коли він приїжджає вже до України, які нормальні продавці, вони поповняють рахунок і ставлять на паузу цю послугу. Інші бистренько починають продавати, нічого не заходять на цей аккаунт і не ставлять на цю паузу. От це дуже це. Ми вже цей Starlink купували у магазині Defender. Ми з хлопцями дуже вже давно все, все там купуємо, вони і ошейники роблять, зараз вони займаються і Старлінками привозять. То хочу сказати, що ми у них купили, у них поповнений аккаунт, все стоїть на паузі і ніякого нічого немає. Це я буду, коли налаштування вже показувати на телефоні та у застосунках, ви вже побачите, що там вже і кошти є на рахунку, то е, купуйте саме у провірених е, людей. Де купувати цей Starlink, такі Starlink, я заставлю посилання у описі, то я гарантую на сто відсотків, бо хлопці дуже такі, вони нам безкоштовно навіть його присилали, а, але якщо цивільним це треба купити, у них є і послуги у Дніпрі та в Києві, вони вам можуть установити, прикрутити десь на балкон, на кришу чи ще щось. Все, все у них є. Ну а зараз давайте ми зробимо розпаковочку. Ось нашу розпаковку Старлінка. Що тут у нас? Так, захисна кришка. Так, це підставка для антени. Ми її ставимо. Ось. Тепер тут сама антена. Що ми робимо? Ми її... Ось, вона закрилась. Бачите? Все, з антеною нічого не треба робити. Хочу сразу сказати, не треба рукою її розкривати чи потім складувати. Тут все йде автоматично, та тут є у застосунку спеціальна функція, де нажимаєте, і вона потім складується також, і потім ви можете її перевозити далі. Але не треба фізично відкривати чи щось робити. Все, антенна у нас повністю готова. Далі що ми робимо? У нас такий роутер. Бачите? Роутер.
І нам потрібно, ось давай я покажу. Бачите, роутер. Ми вставляємо сюди. Ось. Раз. І кабель для мережі двісті двадцять вольт. Також, також хочу сказати, що тут написано, що він працює, якщо у вас понижена, е, напруга у мережі, він працю-, працює від ста вольт, від ста до двохсот сорока. То якщо є проблеми у мережі, він все буде працювати. Також він працює від, е, всяких павербанків, які двісті двадцять вольт виробляють. І все, все працює. Все, він готовий для застосування. Ми це вмикаємо у мережу двісті двадцять вольт. І зараз я вам покажу, е, що треба робити для того, щоб він запрацював на застосунку та на аккаунті у, на сайті Starlink точка com. То ми зараз достаємо телефон і в першу чергу заходимо на сайт starlink точка com і вводимо туди логін та пароль, який вам видадуть ці продавці, е, Starlink, бо без нього Starlink працювати не буде. І зараз я докладніше покажу, як в-, воно налаштовується. Відкриваємо браузер на телефоні, вбиваємо starlink точка com та переходимо на сайт Starlink. Е, В правому верхньому куту на-, в меню три риски нажимаємо сюди і переходимо на вкладку Sign In. Нажимаємо сюди. І в нас таке меню e-mail та password. Сюди вбиваємо те, що вам дали продавці. Це логін та пароль. Також ми бачимо зразу тут баланс. Баланс тисяча дев'ятсот шістдесят злотів польських. Це у нас вже є на балансу. Далі треба вам Update Payment Method сюди натиснути. На олівець праворуч натискаєте, і у вас з'являються графи, де ви заповнюєте реквізити своєї карти, з якої будуть списуватись кошти кожного місяця. Ім'я своє, номер картки, ну, все, що потрібно. Далі повертаємося у головне меню, листаємо донизу і от Manage третій Зверху нажимаємо сюди і ми бачимо R W Starlink. Тут вже налаштовано, сюди треба зайти і поставити галочку, щоб R W Starlink була там галочка. Тоді він активується і він буде працювати. Далі ми бачимо, тут є в меню Pause Service. Якщо ми сюди нажмемо, зараз він на паузі, нажимаємо Remove Pause, і він з паузи у нас знімається і він вже працює. Якщо ми ще раз натиснемо на Pause Service, то ми побачимо, до якого дня, ось восьме березня двадцять третього року, буде пауза. То можете коригувати, коли вам треба поставити на паузу. А зараз ми переходимо до застосунку Starlink, його треба скачати з App Store чи Google Play. Запускаємо застосунок Starlink. Натискаємо Start Setup. Вибираємо от в правому верхньому куті ось цей Starlink і Confirm. І далі I have location натискаємо. Після цього антенна вже буде двигатися та шукати супутники. Ми нажимаємо Next. Далі тут Open Wi-Fi Setup. Зараз налаштунки вже є. Якщо вони не налаштовані, вам треба придумати ім'я та логін своєї Wi-Fi мережі. Так у нас є, ми нажимаємо Open Wi-Fi Setup, переходимо до Wi-Fi, і тут у нас налаштована, у нас називається Wi-Fi Defender. Після цього ми вводимо пароль, який ми придумали на свою мережу, і нажимаємо на Done. Все, ми бачимо, що зараз офлайн наш Starlink, але він шукає супутники десь хвилин тридцять він буде шукати супутники. У червоному прямокутнику тут пишеться інформація якоїсь, якісь проблеми чи рекомендації. От зараз ми натиснемо на цей красний прямокутник і почитаємо, що тут він, він зараз пише. Ось тут він нам інформацію видає, що він не підключений, та рекомендує, щоб вмикали, коли потрібно, і щоб змінювали місце антени, якщо це застосовується на війні. Так, ось ми бачимо вже онлайн. Зараз ми будемо перевіряти швидкість. Нажимаємо на Speed і дивимось, яка тут швидкість. Швидкість тут зараз у нас на районі дуже слабка, тут тридцять два мегабіта показує, але це досить нормально.
І зараз ми перевіримо, працює ли інтернет. Ми заходимо у застосунок YouTube, називаємо MotoLife. Ось все грузиться, все гаразд, все, все працює. Ну, супер. Ось у нас онлайн показує усе чудово. Ну ось от такі налаштування на Starlink. Все дуже швидко, хочу сказати ще. Там є кнопка, я зараз покажу, якщо він у вас десь заглючив і не працює, там є, щоб нажати та Reboot Dat, там написано, ви можете перезагрузити її з кнопки. А якщо не хочете через застосунок це робити, можете просто витягнути його з мережі і через хвилин п'ять опять включити, і воно усе запрацює. Так, нічого такого сложного, у нас за десять хвилин у нас вже був інтернет і все працює. І хочу сказати ще, антенну сразу ставте, щоб антенна дивилась бажано на північ. Тоді воно швидше знаходить, але розумієте, він сам потім підстраюється і так далі. І перший раз ви його коли е, підключаєте, то першу годину буде пропадати інтернет, то є, то немає, може більше даже. То що він сам налаштовується і вибирає вже потрошки-потрошку, де, де там є супутники, і він, то не переживайте, якщо у вас буде рватися інтернет. Так, у нього така є принциповість, що може пропасти інтернет, але він там через хвилину з'явиться, може через п'ять секунд з'явиться. Це для Старлінка норма, то не, не переживайте. Ну так, я гадаю, що я все зрозуміло вам показав. Вже навіть дитина зможе все зібрати, підключити та налаштувати цей інтернет, бо це дуже просто. Хочу подякувати ще раз магазину Defender, які нам зробили цей Starlink, і рекомендую всім, якщо комусь потрібно. Виручайте хлопців, виручайте тих, хто допомагає Збройним силам України. А ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!